Що-то стало холодать. Брюс Іванич, а скажи-ка мені чесно, тобі не набридло жити на горищі? Бо мені вже набридло. Може, пора в хату переїжджати? Бо вони же там жирують, вони же там гуляють, а ми тут попадаємо в перепльот. Та понятно, що так просто в хату мене ніхто не пустить. А от хвору людину пустять одразу. Та звісно, що на слово мені ніхто не повірить. А я їм справку покажу. Та ніхто її купляти не буде. Я організую так, що цю справку мені принесуть на мисочки з сосисочками. Работаем, Сус. Отак тримай і не зламай. І почали! Голосніше! Голосніше! Ти оштрафована! Тобі премія! Плати чи здохни!
Давай, закривай цей цирк і все.
Цирк – це ваша лікарня! Цирк – це ваша лікарня! Цирк – це ваша лікарня! Цирк – це ваша лікарня!
Відійди. А, слухай, я не можу рятувати життя людям за сім шістсот в місяць. Доводиться крутитись.
Та я бачу, ти крутишся, як дзига що деколи. Покрутився і конвертик прилетів, да?
Давай це все якось закінчимо, бо я в стетоскопі маю чути серце пацієнта, а чую ваші крики.
Розумію. Штука баксів.
За що?
Як за що? За концерт імені Суса. Плати чи здохни! Плати чи здохни! Плати чи здохни!
Добре, я зрозумів. Слухай, таких грошей в мене немає. Давай по бартеру.
Ти отак заговорив, да?
Е?
Корупція?
Да, там лікарняний е, заднім числом чи підлатати когось.
А як на рахунок вбивства? Треба позбутися оцієї людини. Оце мій друг Петя Бампер. Любить і кататись, і саночки возить.
А це мій друг Сус, флюгер по жизни, куди вітер, туди й він.
Пригоди бампера!
Ісуса.
О! Що так гемораюго манка? Ну, нормально.
Слухай, а на, на тобі довідка, що ти помираєш, а?
Це ключик до серця коханої. Вона до помираючого прилетить на крилах кохання, поки я не полетів на крилах смерті.
А потім ти ж не помреш, і вона про все дізнається.
Понятно, не помру, а ти тут на що? Напишеш мені справочку, що я живіше всіх живих, що хвороба поїхала і речі забрала, і все.
А якщо не видам?
Отак ти заговорив, да? Закривай одне око. Закривай. Тоді тобі.
П, І, З, Д. А, я зрозумів.
Зрозумів, бач, не гінеколог, а зрозумів. Ну, тим більше тут же нормальним почерком написано, а не оце от понакалякував.
До побачення.
Гіппократу привіт. Петь, я знаю, ти в дровах чекушку ховаєш. Доставай, вип'ємо на прощання.
Уезжаешь? От это Віка обрадується. За таке, конечно, можна і випити.
Умираю я, Петь.
Сус, ти родився мертвим, ти як Дракула.
На цей раз серйозно. Пам'ятаєш в зоопарку, макака в мене какашками кидалась?
Конечно, помню. Ти ж тоді перший начав.
Ну вона ж попала.
Чуєш, від грязної футболки ще ніхто не умирав.
Вона заразила мене геморрагічною лихорадкою мамбура. Ну, по-нашому, це хвороба жовтих мартишек.
Чуєш, підожди.
Смертельна, Петь, смертельна. Тиждень і...
Тут є нестиковки, надо прояснить. Мартышка болезнь, кидала макака. Нічого не смущає, не? А!
Так вона ж не своїм кидалась.
Хорошо, а мотив який в неї був?
Помста. Ну я ж перший начав. Ну не віриш мені, ось ось справка з лікарні. На. Читай. На. Ось. О. Справжня справка. Печать.
Печать нормально.
Да.
Так а що, хвороба реально існує или що?
Виходить, існує, Петь. Тільки хай це залишиться між нами. Біатріс не кажи.
Та, конечно, не буду, для мене два похорона це дорого.
Хай вона запам'ятає мене молодим і красивим. Піду перед смертю вимоздую миску борща.
Тарілку помить не забудь.
Та після смерті вже помию.
Це точно не розіграш?
Вікусь, це ж врачі, вони з таким не шутять. Їм людину на той світ загнать – не вопрос. Вытащить – вопрос.
Дзвоню Біатріс. Якщо б з тобою було щось не так, я б хотіла знати.
Чуєш, ну нельзя так, ну я йому обіщав. Я не можу нарушить клятву умирающему.
Ну, добре, добре, не буду. Ну, піди його з горища забери.
Окей.
Я ж нічого не обіцяла.
О. А. О.
Що, погано, Сереженька?
Петь, прям розриває зсередини.
Собирай свої лахи, пошли.
Що, все? Ви кидаєте мене, як хлам, який своє відпрацював, як собаку, яке своє відслужила, як труси, які зносились і репнули.
Та хто там репнув, хто тебе викидає? В хаті поживеш поки, там будеш під присмотром.
А Віка не проти?
Твій законопроект був винесений на голосування, пройшов в першому читанні. Пи-пи-пи прозвучали позивні, всі сказали «ї- да, будеш ночувати в хаті. Пошли, я там поки все приготовлю.
Ага. Працює схемочка! Працює справочка! Ху-ху! Так, де тут? Ага, отут. А. О. Один ноль.
Боже, Пітятко моє.
Хто?
Курчатко.
А, да, це я.
А що ж це ти в темноті такий сидиш, а? Чого ти мені сам все не сказав, а?
Біатріс. Розумієш, я не хотів, щоб ти бачила мене слабким і немічним.
Так ти ж завжди такий. Е, я просто хотіла підняти тобі настрій. Я согласна, шутка дебільна.
Пам'ятаєш, ти не встигла попрощатись з дідом перед смертю? Кажи, що йому передать?
Сереж, це теж шутка дебільна. Ну я ж просто хочу, щоб ти в свої останні дні був у мене самий щасливий мужчина на світі.
Тоді зови священника. Хай відпустить мені мої гріхи.
Які?
Точно, я ще не согрішив.
Сі... Сережа! <laughs>
Я все.
Чуєш? Я что-то уже сомневаюсь, что вот этот умирающий гусь может так лебедя топтать.
Ну, ми ж справку бачили.
Вік, у нас в країні у каждого есть справка, що він обречен, паспорт називається. Ходим, кашляем, но менять ничего не собираемся.
Думаєш, підробка?
Так давай в інтернеті глянемо. Чому ми до сих пор до цього не додумались? Мене от що волнує. Хвороба жовтих. Єсть. Яку спричинює вірус Марбург. Прикинь. Два тижня і гаплик. Так.
Ти куди?
До врача з'їздю. Если Сус нам бреше, я його назад в зоопарк отвезу до своїх, понятно?
А якщо правда?
А якщо правда і воно заразне, я його назад на горище оттяну. Третього не дано. Або, або. От эта зараза, що ви тут написали, я надіюсь, не заразна.
Ні, можете в інтернеті почитати.
Я не довіряю інтернету. У мене кент когда-то читав що-то чи дивився, нахватався вірусів. Точно не передається? В глаза! В глаза мені дивіться!
Ні, пішли зі мною. Так, ну, ось Віктор Іван... Іванович, да. Читайте.
Так тут нічого не понятно, що читайте.
Як чорно по білому українською мовою написано «Хвороба жовтих мавп».
Та я думав, тут вообще на латині.
Ні, ну, знаєте, зранку їх ще двоє було. Нова хвороба, медицина про неї мало що знає і...
Та ви, понятно, ви вообще нічого не знаєте. Ви навіть не знаєте, що у вас в туалетах всі раковини побиті.
Не, не надо, та, не надо, та.
Ладно, спасибо, доктор.
Алло, Тамара, е, так, Алімову сто двадцять другу пахову грижу видалили, е, відійде від наркозу, з нього вісім двісті і додому.
Сус, ти, може, трошки ножками пройдешся, а?
Петь, я можу втратити свідомість в будь-який момент.
Чуєш, а коли ти там з Біатріс двигався, що до кухні даже лінолеум волной пішов, серфери Сан-Франциско почали підтягуватися.
Петь, та то вона. Я просто лежав, як сом на дні.
Чуєш, на нас вон люди дивляться. Все нормально, у нас свадьба, другий день. Тестю везем ноги мить.
Петь, у мене до тебе ще одне маленьке прохання.
Та я знав, що тачкою це не закончиться.
Ладно, не треба.
Та давай уже кажи.
Я знаю, що Вітя Бронюк – це гарний друг твого шефа.
Так.
Може, він мене з ним познайомить.
І що ти будеш з ним робити? Те, що з обезьянами в зоопарку или що?
Петя вірш написав. Він заспіває цю пісеньку. І я увійду в історію шоу-бізнеса, залишу свій слід.
Який слід? Ти мало того, що ти по моїй житті потоптався, чи що?
Так і помру невідомо. Ой-ой-ой-ой.
Та не розстраюйся, придумаємо що-небудь.
Можна через кухню я чайку хочу?
А я м'ясо.
Чай з м'ясом. Так люблю.
Ну, Бронюк же ваш кум, ну.
От і як ти думаєш, я Бронюку про це скажу? Вітя, кидай баян, залазь на своїх оленів і скачи до Суса. І він согласиться, думаєш?
Ну, людина умирає, ну чесно, сьогодні на руках уже заносив, уже, ну все, последний дух, буквально там все. Если ремень расстегнуть, вылетит все.
А, а чого він саме Бронюка хоче побачити? Чому не Пола Маккартні чи Елвіса Преслі? До речі, він з ним скоро зустрінеться.
Ну така мечта у человека, ну є же у людей дебільні мечти, ну серйозно.
В мене немає, тільки в Суса. Ну, може, в тебе ще є?
І в мене є, я хочу голий на ежика сісти.
Перестань, будь ласка, у мене і так багата уява. Я після цього погано сплю. Добре, постараюсь, ти ж від мене не відстанеш.
Спасибо, Анатолійович, я вас буду до конца жизни возить.
Угу, тільки своєї, а не Суса. Алло, Вітя, привіт, як справи? Слухай, давно не бачились з тобою.
Так, сюди чи сюди? Ні, ось сюди. О. Отак.
Сус, ти ранувато руки скрестив.
Петь, я просто не хочу, щоб мені їх потім ламали.
Та все равно будь ламать, ти ж заклякнеш, тебе мить переодівати надо буде.
Петя, можеш домовитися, щоб мене мили дівчата в купальниках, в пені, як дорогу машину?
Ти можеш определитися в цій жизни? Я з Вітей Бронюком договорився.
Він мене буде мить.
Ти дурак, ти йому хоч такого не скажи. Встречайте, Вітя Бронюк.
О! Привіт, козак. Ти ще живий, дивись, нормально, да?
Це ви?
Да, це я.
А може, це Сережа не пирожное? Я просто Сережа.
Чиє це пірожене? Сірожене, сірожене пірожене, сірожене пірожене.
Так, ладно, я погнав, не буду вам мешать.
Можно потрогать, вы настоящий?
Та трогай. Ну.
Я просто ваш кумир.
Може, цей фанат?
Да, ви мій фанат.
Може, фанат.
Я дуже поважаю вашу творчість. Я от всі пісні на пам'ять знаю, всі знаю. І ще одну для вас написав.
Мені?
Да, щас заспіваю. Хороша.
Ну, якщо хороше, то давай, давай співай, ладно.
Жінки, як квіти, по весні в житті з'являються раптово, цвітуть вони, цвітеш і ти, і на душі твої чудові.
Петро, при всій повазі ми так не домовлялися. Я приїхав людину підтримати, а він мені от пісню хоче продати.
Продать пісню?
Так? Ну, як пісню? Ну, от оце от.
Оце? Він її ще й співав.
Ну, уявіть собі, співав.
Та я уявляю, я вам сочувствую, тому що у нас через нього е, караоке-бар закрили на районі. А скільки він хоче?
Сто баксів.
Та які сто баксів? Тут же тільки текст, була б музика, було б сто баксів. Дасте тисячу гривень. Хай тішиться.
Господи, чим я займаюсь? Чим я займаюсь?
Нічого ж недовго сталося.
Мелочь, а приятно.
Сус! Давай штуку.
Яку штуку?
Ту, що тобі Бронюк дав. Це я йому дав, щоб він тобі дав. Вона моя.
Бронюк мені нічого не давав.
Кому ти розказуєш, ти йому пісню продав?
Подарив! Я заспівав йому пісню, вона йому сподобалась, він аж загорівся, я бачу, аж труситься. Я кажу, ну, Вітя, бери пісню, співай, мені не жалко.
Безплатно.
Безплатно.
Вообще!
Так а на що мені гроші? На той світ я їх не заберу.
Вот это Витя парень. Постриг мене як оленя.
А ти йому гроші дав, да?
Прикинь.
Ну вони в шоу-бізнесі там всі такі.
Та походу да. Приляж.
Да. Ай.
Ну от як йому сказати, що з Бронюком? Вони ж друзья. Таких друзей за баян в музей. Да.
Петя, ну що, Бронюк вже поїхав? Сус натішився?
Олег Анатольевич, значит, там така ситуація з Бронюком вийшла.
Ну, можеш не дякувати. Я по другому питанню.
Що значить не дякувати? Я й не собирався, потому що...
Ти можеш не перебивати, можеш мовчати і слухати одночасно.
Все, не перебиваю, слухаю, да.
Е, в мене за кордоном є перевірені лікарі, можемо Суса туди відправити.
Суса за границей лічить?
Ну, а що він не людина? Молодий пацан ще, жалко його. А там знайомі лікарі обстежать як себе.
Ага, понял.
Бігом дуй в лікарню, збери все по обстеженню Суса, ну, щоб швидше його почати лікувати.
Так, давайте історію хвороби, я погнав.
Історію хвороби, а наче вам
Угу. Просто есть вариант кента за бугром подлечить. Там и врачи лучше, и техника лучше, и люди живут лучше. Ну так кажуть, я не був, я не знаю.
за бугром?
Угу.
Присядьте.
Алло, Вік, а що там той ходячий мертвец? Ага. Значить, дзвони Біатріс, хай приїжджає. У мене дві новості. Для нас хороша, для нього погана. Подставив нас собака сутула.
Та як він нас міг так підставити? Я за нього знаєш, як переживала. Я собі місця не знаходила. Та я йому зараз кадик вирву.
Стоп, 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 стоп. Присядь. Ты не единственная, кто хочет поплясать на его костях. Тем более, кроме костей, у него больше ничего нема. Надо действовать аккуратно и жестко. Вик, я уберу. О, хорошо, что ты проснулся. Подержи. Метр двадцать, як Денні Девіто.
Що ти робиш, Петь?
Як це що, Сус? Надо мерки знять, костюм тобі пошить. Ти завтра коні двинеш і що, мені все в один день бігать рішать потом или що?
Так а на що шить? Можна твій з випускного взяти.
Та ти що, я не можу похоронить лучшого друга в костюмі, на який ригав фізрук. Тобі делать внутрішні кармани?
Нащо? Що я туди покладу?
І я так думаю, молодець, спасибо, що даєш сэкономить.
О, а.
Сус, дивись, сідай.
Що?
Оцей стильний. Або цей молодіжний.
Віка! Ну як гроб може бути стильним чи молодіжним? На ньому що, принт посіпак? Або Мікі Маус?
Ну, ми не можемо тебе, як хом'яка, в коробці з-під взуття поховати. Х- Хоча стоп. Петь! А в нас залишилась коробка з-під холодильника?
Віка! Ну, я ж живий ще. Може, я взагалі не помру, може, станеться диво. Я буду жити сто років.
Угу, це, звісно, хорошо, що ти такий оптиміст. А мені подобається оцей з рюшиком. А тобі?
Ти мені ще як у Дракулу вибери. Піду поїм. О. З ума всі посходили.
Сережка!
Біатріс, хочеш ще раз согрішить?
Нет, я хочу тебе сфоткати.
Так давай разом сфоткаємося, щасливі закохані.
Ні-ні-ні, ти що, ти що, це ж не пам'ятник. Оп, улыбся. Все, а тепер можеш собі вибрати, який нравиться. Ну тільки, пожалуйста, без фанатизму, бо я тебе знаю, вибереш собі яку циганського барона, і бо.
Пам'ятник?
Єзуш Марія.
Ну, на сама вибирай. Тобі ж до нього цукерки носити.
Ну, отож нормальний по акції, ще й вінок в подарок.
Петь, а чого ти на ресторан не завернув?
Та ще рано, Сус, уже на твої поминки і посидим. Спочатку сюди.
В банк?
Да, візьмеш кредит, коні двинеш, а лям мені останеться. Понимаєш, хоч раз нагнем систему, як вона нагинає нас.
Петь, так я не брав паспорт і код.
Я все взяв, я все помню на пам'ять.
Ой-ой-ой-ой-ой!
Що такое? Що случилось?
Ай-яй-яй! Погано, Петь!
І що?
В лікарню мені треба.
Давай, біжи! Врача! Врача! Врач, стой! Стой, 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 стой! Вообще пацану торба, в'язки вообще не держи, ось, робіть що-небудь.
Так, залишайте пацієнта, він в надійних руках. М, так.
Так, дружочек, сейчас робиш мені реальні аналізи і видаєш мені настоящу справку, щоб ніхто не доколупався, що я живий і здоровий. У вас медицина, наука не точна, ви тоді помилились, а зараз все вірно. Я здоровий, щастя, здоров'я, горько молодим, поняв?
Добре, як скажеш. Пішли.
Вперед, давай, доставай свої баночки, пробірочки, сейчас навалю туда.
Пішли, пішли. Так, ну, результати твоїх аналізів готові.
Отлично! Лікар врятував життя пацієнта. Дякую, доктор. І справочку мені дасте?
Ні.
Та як ні? Аналізи є. Повинна бути справочка.
Аналізи показали, що в тебе реальні проблеми зі здоров'ям і ти помираєш.
Це прикол.
Ні. Мені шкода і
Так а що мені робити?
терміново починати лікуватись, інакше все тільки прискориться.
Так, давайте починати, що ми сидимо? Давайте таблетки мені, уколи якісь там, капельницю. Що у вас іще?
Ну так, як-то так.
Чувствую, моя песенка спета.
Ну, а що ми сидимо? Пішли шукати палату.
Так а це треба?
Ну, давай, давай.
Ага. Так це лічиться чи ні?
Ну, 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 ну. Ну. Так, ну, облаштовуйся, будеш лежати в цій палаті.
Ці? А можна всі подивитися? Просто ця якась не в моєму вкусі.
О, це єдина вільна койка. А навіть у морзі місць немає, чи перепитати?
А, ні, ні, не треба. Тут так тут уже.
Добре. Е, лягай, я скажу медсестрі, що поставила тобі капельницю. Все.
А, а це що у вас?
Це е, трупи.
Трупи?
Да.
Почулося.
Ні.
Я не Сережа. Если вам надо Сережа, я позвоню. Він підійде, чесно.
Ми прийшли по, по твою душу.
Жіночка, знов помилка. Нема в мене душі, я продав її на Чорну п'ятницю.
Серця у те нема, а душа гнила.
Не вбивайте, прошу вас! У мене сім'я, діти, я ще молодий.
Трошечки паличку ми перегнули. Ребят, давайте одуплять цього парня.
Біатріс! Віка! А де Петя? Тут! Ви живі?
Так, як бачиш, ми живі.
Нащо так лякать, я чуть не здох.
Це ти будеш нам казати? Слухай, ти умираєш, я тебе зараз залічу до смерті.
Та подожди ты, подожди. Хай вот эти кости встают, и сейчас повезем ее додому, и там уже кремируем.
Я не можу йти, у мене психологічна травма.
Встань и пошли!
Девочки, мужчина, ну, ну пробачте мене, ну, ну не хотів я, щоб воно от прямо так от вийшло. Ну, ну, ну життя проходить мимо, понімаєте, воно одне. Я просто хотів, Біатріс, ну помиритися з тобою, понімаєш? Ну просто воно так засосало, ну як ти мене там на дивані, і от так от воно і вийшло.
Ти нам збрехав і використовував нас. Мене так точно для своїх похабних бажань. Бачити тебе не хочу.
Так ти мене пробачила чи ні?
Бог простить.
Голову тобі хочеться отрубать. Но ти, як індюк, будеш ще два місяці без голови у нас жити.
Іноді складається враження, що ти так і живеш без башки.
Та чого ви? Хочете, я вас на тележке покатаю? З горочки? Образились, главное. Коли по утрам феном голову сушать і мене будять, я ж не ображаюсь. Подумаєш.